Головні новини енергетики України за двадцяте-двадцять шосте травня. На Закарпатті нещодавно розпочав роботу новозбудований цех з виробництва вітрових турбін ТОВ «ФРЕНДЛІ ВІНДТЕХНОЛОДЖІ». Завдяки передовим технологіям та інноваційному підходу підприємство планує виробляти до двадцяти вітроелектричних установок на рік з одиничною потужністю до п'яти цілих п'яти десятих мегаватт. Кабінет міністрів планує у двадцять четвертому році встановити в медичних закладах дві тисячі систем зберігання енергії для сонячних електростанцій. Очільник уряду наголосив, що попри наявні відключення та складну ситуацію, громадяни матимуть доступ до медичних, соціальних та державних послуг. Зараз, за його словами, в медичних закладах України вже є понад одинадцять тисяч генераторів. Україна фіналізує ряд важливих документів у сфері кліматичної політики. На завершальній стадії розробки знаходиться цілий ряд екологічних документів, які наблизять Україну до кліматичного врядування європейського зразка. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.